Слава нашому Богу. Знаєте, співали так трошки багато про маму. Я згадав свою маму. Думаю, часто не раз думав, що зробити таке добре, приємне до своєї мами. І один раз приїхав і так, знаєте, обняв її, а вона так плаче від радості. Я думаю, Господи, добре я зробив. І це я так згадую. Знаєте, але ще більше я зрозумів любов мамину, коли Бог благословив і дав діток. Своїх тоді я зрозумів, чого вона так чекала, не спить, поки її діти прийдуть додому. І знаєте, і чогось наші мами навчили нас. Була невіруюча мама ще тоді. Але я пам'ятаю <clears throat> слова, каже, за терпіння Бог дає спасіння. Знаєте, і ці слова, вони мені зафарбувались. Але ми цінимо сьогодні свого Господа, який дарував і мамі наших, і все. Христос каже, хто мені, знаєте, служить той, хто вірить в мене, той мені, і мать, і все. І ми сьогодні слухали, що, знаєте, коли ти пізнав істину, але відклонився від її, то це не зарахується. І Слово Боже нас учить, коли ти стоїш, то бійся, щоб не впав. А то ж ми так багато можемо учити, а себе не побачить, який я і яке моє состояние сьогодні перед моїм Богом. Але ми поучаємося у Господа, у ніг Ісуса Христа. І ми кажемо такі слова, співаємо: ой, як любо, ой, як солодко у ніг твоїх навчаться. Небеса є то престол Божий, земля подножжя їх Його. І як у ніг твоїх навчиться добре. Ніякі учені не можуть так людину навчити добра, як Ісус.
Яке слово Його сильне є, яке касається кожного серця. Самого грішного чоловіка воно розплавляє. Він плаче, кається. Він побачив собі щось недобре, а в Ісусі добре. Бо Він же спас нас. А який я був недобрий, а що я думав, а що я робив? Нічого доброго. А скільки, може, я, знаєте, гора приніс своїй мамі, а я ж того не замічав. А сьогодні розумію, що це є заповідь Божа. Люби свого тата і маму. І каже, що добре буде тобі на землі. Ти думатимеш: Господи, що ти так благословив мене? Так добре, так благословенно. А те, що ти помніш свою маму, що ти її любиш, не забуваєш, приїжджаєш, дзвониш, і то добре. Але я зачитаю Слово Боже, де написано до Римлян 10 главі. Браття, бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля на спасіння. Я свідчу, що вони мають ревність до Бога, але не за розумом, не розуміючи праведності Божої, намагаючись поставити свою власність праведність. Вони не покорились праведності Божій. Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Бо Мойсей пише про праведність закону, що людина, виконавши його, буде жити. А про праведність віри говорить нам, говорить так: не кажи в серці твоїмі, хто зійде на небо, тобто звести Христа, або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
Або що каже слово близько до тебе, в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово вірі, яке проповідуємо. Якщо ти будеш вірити устами твоїми і визнавати Ісуса Господом, і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то ж спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Писання говорить: кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Нема різниці між юдеєм і еліном, бо один Господь у всіх багатих для всіх, хто кличе Його. Тому кожен, хто покличе ім'я Господнє, буде спасений. Чудові слова. Але Павел каже, що бажання мого серця і молитва до Бога за Ізраїля. А то вони мають ревність, але не по розсудку. Вони так, знаєте, прилепились до закону, який був даний Богом через Мойсея. Вони на цьому зробили основу. Але закон, знаєте, добрий. І він підводить до доброго Христа, до Ісуса. Що людина має себе побачити у законі, що вона має великі недоліки і гріхів багато. І вірує в Ісуса Христа, бачити, що Він має владу мені прощати гріхи. Це Ісус, який простив нас. Знаєте, як чудово каже, що ми оправдуємося вірою в Ісуса Христа, Сина Божого, який посланий від Бога. А хто допоміг нам це зробити? Знаєте, Бог каже, що Він Павла ще призначив від утроби матері. Він же мав велику ревність по Бозі. Але чогось він гнав, знаєте, церкву Христовою.
А Бог каже до Ананії, що він є мій вибраний посуд, якого я вибрав, який дуже дасть багато поживи для людей. Цей посуд наляний Духом Святим, який, каже, піде до царів, багато піде. Це той вибраний, який мав ревність, але не по розсудку. І коли Бог йому відкрився, то він каже, що я бачу, що Ізраїль, він ревнує, але не по розсудку. Але що Бог говорить? Каже, що я возбужу у його ревність. Коли Бог возбудить ревність, то ти дуже полюбиш Господа, якого відкинув, який прийшов до тебе, але ти його не впізнав, що це є той Син Божий, який має владу. А йому дав Отець, йому дав Бог владу, щоб він мав простить. Він простив розбійника на хресті, який сказав, що згадай про мене. І я зачитав, каже, що хто покличе його ім'я, той буде спасений. Так мало, Господи, всього-навсього повірить у Тебе і сказати, що Ти мой Господь і Ти мой Бог, який Ти мене питаєш і який Ти мене бережеш. Один муж Божий каже, я позавідував беззаконнику, багатому чоловіку, що він добре живе. Ми сьогодні завідуємо самим собі, що я спасенний.
Що мій дім спасенний. Кому завидувати? Якому багатству? Як ти багатший, чим мільйонер. Не багатший мільйонер сьогодні за християнина. Тільки, на жаль, що ці багаті люди, вони не бачать християн, які моляться за їх, щоб вони були спасенні. Що ці християни, вони направляють людей до Бога. Так хочеться, щоб були наші українці спасенні. А то ж вони так визнають Бога устами, але каже, що коли ти віруєш серцем і визнаєш Бога устами, ти спасенний 100%. Ми маємо таку віру в Ісуса. Хоча, може, нам на цій землі можуть причиняти зле, а ми повинні зрозуміти: Господи, вони не знають, що вони роблять зле, але ми будемо просити Тебе, щоб Ти їм відкрив, щоб вони вкусили Тебе, який Ти Бог. І каже, що Слово Боже, воно так близько серця Твого. Воно не десь далеко, за морем, а воно так близько біля серця Твого. Чи ти впустиш Христа, який стукає Духом Святим, який так торопить тебе, щоб ти був його сином і дочкою? І Він так обніме тебе, Він так утішить тебе своїм благословенням. Він пошле Духа Святого, котрий полікує всі твої болі сердечні. Ти прославиш Бога і скажеш: велик Бог і благословенне, як я вказав, ім'я Бога.
Йову, ти же 10 дітей похоронив. І ти кажеш: благословенне ім'я Бога. О, а як воздав Бог Йову? Таких прекрасних діток, що не було прекрасніших. І це краса Бога. Часто дивлюсь на маленьких красунь і думаю: Господи, це Твоє насаждення, все чудове, що Ти створив. Но нема більшої краси, яку Ти створив людину, і щоб за все вона славила Тебе на цій землі, за все прославляючи свого Бога, який так сильно полюбив мене і кожного із вас, і так благословив. А ми, може, надіємося на себе. Господи, я так буду праведний, що побачать мене. Ісус, Ти той праведник, хай побачать Тебе і возревнують по Тобі, і підуть за Тобою. Даже ті неопытные, вони не заблудяться, а прославлять Тебе. Бо Ти освіщаєш дорогу, як той народ свій вів, і Ти освіщав дорогу і вів у ту обетовану землю, щоб вони не заблудились, але мали те світло, мали, знаєте, за ким іти. А нам Ісус проложив дорогу. Вона була його терниста дорога. Він претерпів колючий венець на своїй голові. Кажуть, що ці колючки, вони були дуже тверді. Вони так проникали, вони таку причиняли боль. А Ісус терпить, щоб я побачив, що то Ти любиш мене, Ісус. І каже, що Бог, Він не помінявся, як Він віддав свого Сина і дивився, знаєте, і так терпів. І богослови кажуть, що, каже, Бог закрив темрявою, бо тяжко було дивитися на Сина свого. За тебе і за мене. Це звершив Господь. І сьогодні є одна вселена Церква Христова, якая насаджена Господом. І ми є в тому числі. І один раз ми побачимо те весілля, коли вчора ми були на весіллі сина мого. Я це згадував. Господи, отак гарно співають. Але той небесний хор, яке те буде пеніє ангельське, яка та радость буде. І Бог нас, Він всіх закликав. Але каже слово, що, на жаль, багато людей не прийняли це приглашення. Суєта, воли, поле. І воно так, так гальмує оце земне, а небесне превише всього. О, хочеться кричать Господу: слава тобі. Що такого грішника недоброго ти полюбив? А я тобі воздам славу. Що я тобі можу зробити, Господь? Я не можу чим тобі заплатити. Я тобі принесу хвалу уст моїх, яку я ношу в своєму серці. Бо ти даєш молитвені слова, щоб я тебе прославив, як свого могутнього і великого Бога. Хай Його ім'я прославиться в цьому служінні і на кожному місці. Любов Бога. Вона запалює, цей огонь, він дуже сильний. Він так надихає любить і благословлять людей, всіх людей, а найбільше своїх по вірі. Хай Бог благословить і хай йому буде вся слава. Амінь.